Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Зараз проведу для вас невеличкий відеообзор дверей Magda, тип 13, моделька, бачите, така дроп 0, дроп 300. Ціна 23 569 гривень на сьогодні. Можливо, вже зміниться, коли ви будете дивитись, але дверка дуже сучасна. Вона мені на щось нагадує, щось з зоряних військ, якісь такі, як кабіни, там, чи є якийсь космолот такий, світло-сірий колір, чорна фурнітура, дуже сучасно виглядає. Навіть я поки що її не відкриваю, хочу, щоб ви подивились, як виробник зробив поєднання лиштви і зовнішньої накладки. Дуже звернув увагу, що лиштва дуже товста, тобто на вигляд тут десь 30 мм МДФ, за рахунок чого і такий прикольний дизайн. Хоча дверка просто рівна, але за рахунок лиштви таких візерунків дуже сучасно виглядає. Навіть неозброєним оком бачно, що тут є три замки. Зараз подивимося, що тут встановлено. Тут встановлений моноблок Матура, циліндр сувальний, нічний засов і додатковий ще механізм. Всередині двері білого кольору. Також звернув увагу, що досить незвичайний такий візерунок. Знизу по отворах ми розуміємо, що є девіатор, що опускається вниз, і девіатор, що підіймається вгору з двох сторін. Тобто двері дуже-дуже надійні. Є регулятор язичка, коробка наповнена мінеральною ватою. Судячи з того, що поклеєна плівка, це значить нержавіючий поріжок. Звичайно, є петлі антисрізи і так далі. Зверху двері виглядають ось таким чином. Два контури ущільнення на полотні і третій контур додатковий ще на коробці. Чорний квадратне вічко, тобто двері дуже-дуже потужні і досить сучасна чорна ручка. Тому раджу звернути увагу на цю модель. Дуже незвичайна і досить така сучасна. Ось така моделька з'явилася у нас. Ну а з вами був магазин Market-Dveri. Дякую, до побачення.